Ну що, дорогі мої друзі, сьогодні ми знаходимося в університеті. Це мій студент. Надіюся, він буде одним із кращих. Факультет дуже цікавий. Він продовжить родинну традицію, і це дуже важливо. Е, І я впевнений, що він буде хорошим студентом. Що скажеш?
Ну так що, потрібно вчитися чомусь завжди нового. Це були прекрасні роки в школі, зараз повинні бути в університеті. І ми йдемо далі, на місці не стоїмо, і важливо підтягувати інших, не забувати, що є ще молодь. І важливо те, що ми є прикладом для когось іншого, да, можливо, і буде більше студентів. І це різні сьогодні є моделі життя для студентів сьогодні. І особисто я вибрав шлях. Е, думаю, не буду казати, який, бо і так понятно, це суспільні науки, щоб не писали сразу політологія, все понятно. Да. І ну що, йдемо далі, далі буде видно.
Ну що, мені приємно, приємно бути, що серед такого великого колективу буде і наш студент, хороший, достойний ромський студент, один із кращих учнів міста Ужгорода. І тому я бажаю всім щастя, здоров'я, всіх зі святом першого вересня. Всім бажаю всього-всього найкращого, мирного неба, перемоги і слава Україні!